Знову золотаве сонце сяє, розквітає писанково світ. Радість неземна усе єднає, і надія кличе у політ.
Торжествує Воскресіння диво у вінку зворушливих пісень.
Урочисто, сонячно, щасливо йде Великдень, йде великий день.
Я мрію, щоб закінчилась війна і всі військові повернулися додому.
Я дякую нашим захисникам за можливість, що навчаюся в школі.
Я дарую цю писанку нашим військовим, які захищають нашу Україну.
Я мрію, щоб війна закінчилась і ми безпечно з однокласниками пішли в похід.
Цю писанку я зробила для свого дядечка, який зараз захищає нашу рідну Україну.
Це серце я розфарбував в синьо-жовті кольори, адже це кольори України. Я передам цей малюнок татові, який зараз на війні. Він нас захищає.
Я хотів би передати цей малюнок своєму татові, який захищає нас і нашу Україну. Коли закінчиться війна, поїхати всім разом всією сім'єю в Карпати.
Великдень світлий, сонце перемога.
Шановні жителі нашої громади, дорогий український народе, від усього серця хочу привітати вас зі світлим святом Великодня. Сьогодні ми по-новому переживаємо боротьбу добра і зла. Ми є свідками і учасниками цього непростого протистояння. Нехай це світле свято подарує мир Україні, затишок і радість, наповнить душі світлими думками, відчуттям тепла і Божого захисту.
Господь береже нас руками наших захисників і захисниць. Тож помолімося за тих, хто стоїть на захисті нашої держави, за усіх, хто допомагає і кожен на своєму місці наближає нашу перемогу. У цей важкий час ми мусимо залишатися разом та долати складнощі разом. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Подаруйте турботу тим, хто цього потребує найбільше. Тим, хто втратив житло, хто був змушений покинути свої міста і села, хто з різних причин опинився в складних життєвих обставинах. Бо чудо Христового Воскресіння об'єднує всіх нас. Віри нам і перемоги, бо правда є і завжди буде на нашому боці.
Христос воскрес! Воскресне Україна!